Коли я давав свої перші інтерв'ю, там «The New York Times, BBC, CNN, Forbes і так далі, от мене найбільше всього вразило, що вони всі задавали плюс-мінус одні ті самі питання, і видно було, що їм, я ж безкоштовно нічого не брав за це інтерв'ю. Хоча по-хорошому я і хліб, я хліб журналістів, тобто вони на мені хайпуються, піаряться і так далі. І у них у всіх були одні і ті самі запитання, я бачив, що вони ж там не тільки мені, а взагалі і всім оточуючим. Тобто, здавалось би, о, мою історію, помітив Таймс чи BBC, і він хоче взяти, розказати всьому світу, який я герой, та ніхера. Їм просто треба свій матеріал чим-то заповнити свою інформпов'язку. І у них є просто шаблони, і вони бачать, ага, цей пострадав, цей цей. історія. Ця, ця вони тобто, не сприймають ці історії, як унікальні, вони тебе сприймають, як просто інфопривід. І тебе взяли, про тебе написали. Писали, переживали і виплюнули. І нічого моєм в моєму житті не змінювалось після того, як мене поблює Форбс у мене лежить. Ну і що? Ну от я з списку Форбс. Ну і що? Ти, ти знав про це, От хтось з підписників знав про це, чи що я на окладинці журналу The New York Times, що я просов на року The Time. Ну, ну, це все просто так, журналістська машина. Того перемалоли, історію того перемалували, того перемалоли. І все, тут нема нічим ні гордиться, не пишатися.